Дуже больовий синдром, коротша нога була набагато, зараз рівна. Чувствую себе отлично, як на світ народилась.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло три місяці від моменту операції. Е, Пацієнтка була з діагнозом диспластичний коксартроз е, лівого кульшового суглобу. Пацієнтці було проведено малоінвазивне ендопротезування. Е, Пацієнтка ходить активно, е, позбувається допоміжної опори, ходить самостійно. Е, Больові синдроми стали набагато менше. Е, Ви знеболююче приймаєте зараз?
Ні, ні.
Не приймає. Е, Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція?
Дуже, дуже чудово, можна сказати, що операція пройшла. При, е, ну, да, звісно, як при любому боялась, але бой- боялася даремно.
Боялись? Боялись.
Дуже було все добре.
Угу.
Персонал супер, відмінний, дуже велике дякую. Увага від врачів, від, е, від старшого до меншого персоналу.
Угу.
Дуже увага. Операція пройшла супер. Дуже дякую. Вам особо дуже дякую.
Дякую, дякую.
Чувствую себе отлично, як на світ народилась.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, що е, зважило вас на те, що ви вже собі сказали, що ви готова йти на операцію? Що, якісь больові синдроми виражені?
М, Больовий, больовий, дуже больовий синдром. Коротша нога була набагато, зараз рівна.
Угу.
Ну і вже довело до того, що потрібно було вже. Потрібно.
Скажіть, скажіть, будь ласка, е, що можете сказати пацієнтам, які живуть з таким болем, але не наважуються? По яким причинам? Побо- е, бояться операції е, чи ще якихось причинах?
М, Хочу даже совет такий дати. Не треба тя- пораду.
Порадити.
Не треба боятися, не треба затягувати. Треба обращатися, лікувати. Нічого страшного нема. Наоборот, потім життя продовжується і все чудово.
Дякую вам за такий гарний відгук. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього самого найкращого.
Вам теж дуже велике дякую.
Дякую.